Друзі, вітаю всіх в ефірі «Вечір Лайв». Я Галина Остаповець, кореспондентка Новини Лайв. Щочетверга я розповідаю вам найцікавіші новини тижня, що минає. І, звісно, таких подробиць на інших інформаційних платформах ви точно не почуєте. Ви дивитеся Новини Лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським.
Я перебуваю у Давосі.
Вітаю вас. У нас є успіхи. Топ-політичною новиною цього тижня є офіційне призначення нового генерального секретаря НАТО. Ним став колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. На цій посаді він замінив Єнса Столтенберга, який очолював альянс останніх 10 років. Рютте – великий друг та прихильник України, який на початку вторгнення РФ одностайно підтримав позицію нашої держави. Зокрема, саме новий генсек став одним із ініціаторів коаліції винищувачів для України та активно підтримував ініціативи по наданню ППО, зокрема американських систем «Петріот». І загалом Нідерланди є першою країною, які передали нам американські винищувачі F-16 у липні 24-го і мають передати ще 24, які, до речі, Рютте дозволив використовувати для ударів по території РФ. Бо Україна має повне право на самооборону, пояснював він своє рішення пізніше. Під час вступу на посаду Рютте запевнив, що Україна буде головним питанням у списку його пріоритетів як нового очільника Альянсу. І вже через 3 дні підтвердив це на практиці, приїхавши з офіційним візитом до Києва, чим викликав приємне здивування.
Я радий вітати в Україні Марка Рютте, нового генерального секретаря НАТО, великого друга і союзника України. Це справді дуже важливо, що перший твій візит, я тобі дуже вдячний. Такий візит Марка у якості вже керівника НАТО відбувається саме до нас, саме в Київ, Україну. Одразу зрозумілі її пріоритети, де саме зараз триває захист спільних цінностей всієї Євроатлантики.
Головними темами перемовин поміж Рютте та Зеленським стали перспективи співпраці поміж Україною та Альянсом, план перемоги, майбутній Рамштайн, а також ситуація на фронті та постачання зброї. З чим затягують наші партнери, чесно прокоментував президент Зеленський. І з чим, по суті, погодився і новий генсек, додавши, що країни НАТО роблять все можливе та неможливе, аби цей процес пришвидшився якомога скоріше. І взагалі, за словами Рютте, Альянс всебічно підтримує Україну і 99% всієї військової допомоги ми отримуємо саме від країн НАТО, до якого, до речі, Київ близький як ніколи раніше. Давайте послухаємо.
Чому в Вашингтоні члени Альянсу домовились посилювати наші оборонні можливості, працюючи по обидва боки Атлантики між союзниками, а також з вами, з Україною, допомагаючи вам розбудовувати ваші національні потужності. І які можуть бути покращені за допомогою подальших інвестицій і інновацій. Сьогодні, як ви сказали, ми обговорювали всі ці елементи, ці сфери, де Україні ще потрібна підтримка, і способи, в які НАТО може надавати цю підтримку. Україна як ніколи раніше близька до НАТО. І ми будемо продовжувати йти цим шляхом, поки ви не станете членом нашого альянсу.
Ну що ж, сподіваємося, що це станеться якомога швидше. І ще кілька новин із нашої внутрішньої політики. Зокрема, до кінця року Міністерство соціальної політики презентує нову пенсійну реформу. За нею очікують збільшення пенсій уже діючим пенсіонерам на відсоток річної інфляції. А для майбутніх пенсіонерів планують ввести пенсії, які будуть нараховуватися шляхом начислення балів. Деталі будемо знати вже до кінця року і обов'язково розповімо вам про це. Щойно вони з'являться. Окрім цього, Мінсоцполітики разом із Міністерством охорони здоров'я готують спільний проект закону про реабілітаційний лікарняний. За ним виплата лікарняних може бути продовжена до одного року, але з певними умовами. Давайте почуємо подробиці.
Ми продовжуємо виплату лікарняних до року з певними умовами, щоб люди виконували реабілітаційний план, щоб вони чітко дотримувалися тих рекомендацій, які будуть надані мультидисциплінарною командою, але паралельно ми одразу будемо підхоплювати їх з наданням соціальних послуг. Бо дуже часто ми, наприклад, не бачимо, що одинока мама потрапляє в лікарню, а у неї дитина в той час сама вдома, і вона не знає, хто буде її доглядати. Це можна вирішити, якщо надати соціальну послугу догляду на той проміжок часу. Або є ще багато інших випадків, коли поки людина реабілітується, їй потрібна підтримка. Наприклад, людина поки в кріслі колісному, їй потрібно допомогти якісь побутові речі зробити на той проміжок часу, поки вона не встане сама. І ми зараз хочемо, щоб весь процес був повним, щоб людина отримувала підтримку всесторонню, не тільки медикаменти у вигляді там різних таблеток чи процедур, але й соціальну підтримку, щоб вона почувала себе впевнено, спокійно і весь її фокус уваги був спрямований виключно на відновлення свого стану здоров'я і функціонування.
Ну що ж, які ще соціальні нововведення чекають нас з вами та що ще сказав Марк Рютте під час свого першого візиту до України в якості генсека НАТО через 3 дні після призначення, читайте у новинах на нашому сайті Новини Лайв, у наших соціальних пабліках, а також на нашому YouTube-каналі Новини Лайв. Відео уже доступне. А ми з вами побачимось наступного тижня у цей самий час і будемо аналізувати інші події, які впливають на наше з вами життя. Побачимось та бережіть себе.